Так, це я Сергій, і це телефон, який падає з 2-метрової висоти, але йому нічого немає, бо він був в оригінальному чохлі, який коштує більше 50 євро. А якби чохол був із AliExpress, він, мабуть, не витримав би удару. Чи витримав? Розглянемо два максимально схожих чохла між собою, а також чому оригінальні чохли набагато якісніші, чи ні? Бо вони якби в 10 разів дорожчі. Почнемо з найкращої технології, якої немає у Samsung і в інших моделей телефонів, окрім айфона. Отож, якщо у вас сім'я, як в мене, що хтось користується айфоном, а хтось андроїдом, то я рекомендував би купити чохол саме з MagSafe. Це, грубо кажучи, кільце, яке має магніт і можна до телефона прикріпити різні аксесуари. Або таким самим чином сам телефон до чогось, наприклад, до підставки в автомобілі. Це дуже зручно і, на мою думку, це просто неймовірна штука. На оригінальному чохлі від Apple воно вмонтовано всередину, а в оригінальному від Samsung його взагалі немає. А той, що з AliExpress, просто прикладений на клей і випирає назовні, тому можна легко з ним попрощатися. Друга причина – оригінальні чохли, що від Apple, що від Samsung, йдуть у пластиковій рамі, а ззовні покриті тонким і приємним шаром гуми або силіконом, залежить рік випуску, щоб при кожному дотику було приємно. Також всередині є шар тканини, мікрофібра, щоб там не скупчувався порох, а на цьому, що з AliExpress, воно схоже більше на папір, а не на мікрофібру. Що до міцності немає сенсу переживати, тому що будь-який з цих чохлів витримає удар. А ось щодо збереження якості покриття і кольору, то китайський тут програє. Але якщо ви міняєте чохли як губки, то китайський за 5 євро або вже більш якісніші за 15-20 цілком виправдана ціна. А якщо ви, як я, не хочете переживати щодо зміни чохла, то купіть оригінальний, який відслужить вам не один рік. Якщо прийняли рішення купувати оригінальний пластиковий прозорий чохол, то майте на увазі, що вони швидко подряпаються. Ще плюс, коли на вулиці мінусова температура, то його не дуже надійно тримати в руках у порівнянні з силіконовими. Краще вже шкіряний, який протреться і з часом стане вінтажним. Ну, якщо, звісно, вам таке подобається.
Одна поправочка. Магніт, що йде на китайських чохлах, не такий самий, як на айфонах, бо телефон Samsung на оригінальній підставці не хоче заряджатися і видає проблему, що і на підставці від Apple. Але самий iPhone в оригінальному чохлі заряджається без проблем усюди, що на своїх, що на Samsung підставці, тому знайте цю інформацію. Якби на оригінальному чохлі від Samsung був MagSafe, як це йде на кожному чохлі від Apple, або часто зустрічається на китайських, він був би на рівні. Але поки Samsung пасе задніх. А наприкінці я вам покажу, як можна самому приклеїти захисну плівку. Ну а щодо захисного скла, я рекомендував би його не використовувати, тому що захисне скло набагато слабше як основне. А якщо раптом станеться невеликий удар, то телефон, на якому було захисне скло, саме скло розіб'ється, а вам доведеться знову міняти його, натомість основному склу нічого б не було. Вийшло не так якісно, як хотілося, але тепер зрозуміло, чому в наборі йде дві плівки. Тому зустрінемось в Discord або в Інстаграмі. Ну і ще плюс на Samsung, отвір під відбиток пальця мене бісе. Тому перед тим, як щось купити, подумай, а я тобі з цим допоможу. Бувай, шановний глядачу. На тобі на угол.